Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І зараз я чекаю на комісію. Буквально ще десять хвилин, і вони повинні приїхати. Чекаю, дуже хвилююся. <laughs> Навіть не знаю, чому хвилююся. Ну, але вже дочекаємося, поки вони приїдуть.
They like dogs.
Hello, Lydia. How are you? I'm Sarah.
We can't answer the door right now, but if you'd like to leave a message, you can do it now.
Сподіваюся, що їм все сподобалося. Особливо один цей мужчина звернув увагу на те, що в мене полуничка квітне. Каже, я дуже люблю полуниці. Я йому запропонувала зірвати оту червоненьку. Він каже, ні-ні-ні, це твоє господарство і тільки ти можеш сама зірвати ягідку. Ну, як би не було, але комісія вже була. Чесно кажучи, трошки я хвилююся. Питали вони мене, скільки часу я оформляла свій садок, як мені доглядати за ним, чи важко, чи не важко, скільки часу в тиждень я трачу на те, щоб доглянути за садочком. І я сказала так, як є, що деколи мені кожного дня приходиться виходити на подвір'я, і кожного дня мені потрібно щось тут робити. Підчищати, підрізати, викидати щось. Так що дійсно такий садочок потребує дуже-дуже ретельного догляду.
Ось хочу вам показати цю трояндочку. Вона теж, до речі, привернула увагу до себе комісії. Вони дивилися і нюхали, і споглядали, і теж зауважили, що кожна квіточка має інакший малюночок. Бачите? Ось. Ну і отаким роз-, вже розквітає оці букетики. Бачите, дивіться, яка ця гарненька квіточка, просто безподобна вона. Вона розвив-, розвивається, розкривається. Шкода, що сьогодні такий дощовий день, але досить тепло. На вулиці майже двадцять градусів. Ось, але падав дощик. І ось на листочках ще де, подекуди є, бачите, мокрі плями. Але ось така краса тут в мене. Все дивилися, фотографували, питалися, а скільки років це, а скільки років це. Червона порічка цього року плодоносила, я їм теж показала відео. Ну, будемо чекати тепер результату. Мені дуже хотілося би, звичайно, таке змагання, напевно, надихає ще більше доглядати, висаджувати щось. Покажу вам зараз. А, дивіться, як в мене зацвів, зацвів вербеник копійчатий, повно квіточок. Погано видно, тому що вони от жовтесенькі, бачите, які гарненькі. Жовтенькі, жовтенькі. На фоні листячка їх практично незамітно. Ось листячко зелене, а квіточки жовтенькі, але і листя теж вицвіло цього року від сонечка. І ось так не дуже замітно, що він квітне. Розкрила квіточки ось ця трояндочка. Ось яка вона ніжна. Дуже гарний такий кораловий колір. Невеличка, маленька, але дуже, дуже-дуже приваблива. Ось така. Ось, а тут теж я сьогодні зняла звідси ще один пуп'янок з цієї троянди, який не розквіт. І я так розумію, що ця троянда дуже боїться води. Ось вона, дивіться, плями знову на листочках. Так, ця троянда, мабуть, мені або її потрібно пересадити кудись під, накрити її сіточкою. І я, напевно, її пересаджу в горщик, або над нею зроблю якесь їй укриття, тому що дощ дуже пошкоджує пуп'янки, і вони відпадають. Починають гнити і відпадають. Ось сюди от потрапляє вода. Ось отак от десь ось сюди, мабуть, між пелюстками. Дуже-дуже тверді самі оці пуп'янки, вони такі, як камінці твердезні. І попадає туди водичка, і вони починають гнити. Дуже шкода, дуже гарна троянда. І разом з тим її потрібно, напевно, укривати. Я, напевно, сюди зроблю для неї отаку сіточку і укриття від дощу.
Ось так гарненька сараценія, одна і друга. Це сараценія пурпурата, а це сараценія, е, вже немає, десь вицвіла бірочка. Але ось так гарненько там зростає в ній мох. Подивіться, бачите? Разом з рослинкою і зростає мох у горщику. І навіть мох сфагнум тут теж, бачите, от я присадила буквально одну гілочку, і ось вона так гарненько зростає. А цей мох вже заквітає, бачите, квіточки оці такі. І там буде насіннячко. Ось, ця сараценія наростила дуже гарно свої такі трубочки з такими капюшончиками. Бачите, навіть трошки робиться рожевіша зверху. Минулого разу вона була така зелененька, ось така, як оці. А тепер дивіться, скільки багато буде цих таких трубочок з капюшончиками. Дуже вона мені подобається. І, ви знаєте, кожного разу вона вища і вища. Вона все довше і довше виростає. Ось так вона зараз ось така. Якщо взяти, наприклад, якщо взяти порівняно з рукою, бачите, досить вона величенька. Ось. Я обрізаю її кожного разу, як трубочки починають підсихати, висихають до половинки, і я обрізаю коротенько ось так коло землі. Ну і потім вона знову випускає собі зсередини, з корінчиків випускає новенькі оці трубочки. Ось така гарненька сараценія. І пурпурата теж мене потішила. Пам'ятаєте, я купила її з такими, оцей був тільки, оцей був, така була трубочка, ось та позаду була трубочка, і оця була трубочка, ось оця. Було в них три, по-моєму, чи чотири гарненькі трубочки. Три, по ідеї. Тому що вже оця, бачите, така гарна велика трубочка. Ось яка вона, бачите, яка вона завелика, досить така величенька. І ось оці наросли в мене. Ось оця, оця, ось оця така велика, гарненька. Бачите? Ось, ця наросла в мене. І ось тут в нас є ще ось маленький, бачите, зачаток. Ось він буквально. Ось. Буде ще одна трубочка. А там знизу я побачила ще наче. Ось отам, отам, десь отут от. Я побачила ще. І сподіваюся, що вона мені випустить ще кілька таких гарненьких. Бачите, які вони ефектні, такі венозні. Ось такий край бордовий в неї. Дуже гарна ця сараценія. Сараценія пурпурата. І е, ці комісія теж звернула увагу на ці рослинки. Кажуть, а це, а це те, що росте на болотах. Я кажу, так, таке росте на болотах. Але що саме цікаве, якщо взяти і висадити їх, наприклад, там, де росте торф, я сподіваюся, що там вони будуть прекрасно рости. А ще інше, маю на думці собі вже зараз, знову попрошу свого сусіда, щоб він відвіз мене на те болото, там, де я колись вже була одного разу, і я пошукаю сама за цими рослинками, можливо, вони десь там є. А ще в мене є насіння.
І я могла би навіть там розсипати насіннячко, можливо, вони будуть там зростати. А ще е, жіночка молоденька, е, яку звати Іфа, їй сподобався ось цей, оця частинка садочку, тут, де в мене ось така декорація, де є вербеник, в мене, бачите, є тут примула. І оця от лавочка ось цим дідусем дуже їм сподобалася, кажуть, як ірландський рибак. Ослик. І отак їм оце ще сподобалося. Чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, просто мені спало на думку, що так буде непогано. І ви знаєте, що в мене цей, ця частинка городу, грядки, квітника ще з самого початку була. Так що це не навмисно на сьогодні. Ну ось так, звернули увагу практично на все, на всі такі дрібнички, і що е, квітів теж багато. Ось, і мужчина зауважив на те, що он, он звати його, зауважив на те, що е, це потребує дуже, дуже багато великого догляду. Ось. Ось собі джмелик прилетів на обід. Ну, ось так. Ну, десь там помандрував всередину. Чую, десь гуде, тільки не бачу, де він. Десь там. Ну, ось так. Ось така подія сьогодні в мене. Чесно кажучи, я дуже хвилювалася. Було воно дуже-дуже е, зворушливо. Ну, ось все, по- пообідав і полетів собі. Ну і тепер будемо чекати, що ж вони мені скажуть. Сказали, на протязі тижня буде результат, на протязі тижня я отримаю відповідь. Ось. І сподіваюся на краще. Ну, а як вам здається, на вашу думку? Який буде результат комісії? Яким буде результат оцінки? Я набагато не надіюся, але, можливо, в когось є краще, як в мене. Ну, але я як могла. Я для себе робила, не для виставки, не для комісії, не для журі. Я робила це для себе, для своєї радості, щоб я могла вийти на вулицю і щоб мене все тішило око. Е, ще хотіла вам щось показати, буквально це вже побачив сьогодні оцей мужчина з комісії, он побачив, що в мене знову починає заквітати моя Магнолія. Подивіться, що вона чудить далі. І там не одна квіточка, там їх кілька. І десь ось тут я побачила, дивіться, он пуп'янок. І там десь ще. Ось така от чудосія. Вона, їй дуже все подобається, їй дуже все підходить, тому що вона біля самого компостера, і там з компостера підтікає її підживка. І отого вона така тут, бачите, і лопата, листячко таке в неї дуже гарне, і вона вже навіть квітне. Причому квітне два рази в рік. Ось така от в мене аномалія.
Your little friend. Oh, it's lovely. Very relaxed looking.
Oh, they're lovely.
Well, take care.
Thank
Thank you. Thank you.
Thank you. Take care. Well done.
Thank you. Bye. Bye bye.
Well done.
Ну, а на сьогодні в мене все. Дякую вам за вашу підтримку. Дякую вам за ваші пальчики догори. Дякую за вашу участь. Всім хорошого настрою і всім пока.